Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Morel, серія MAXIMO, модель шість COAX MKII. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з фірмою, з фірмовою наліпкою, два динаміки і також монтажний комплект. Динаміки постачаються без захисних решіток. Потужність номінальна у даного комплекту динаміків вісімдесят ват, максимальна потужність сто шістдесят ват, монтажна глибина шістдесят три міліметри. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з композитних матеріалів зроблений і також гумовий підвіс у даних динаміків. Другий динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена у динаміків дев'яносто один децибел, опір мають чотири Ома.